Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар знову розвела істерику через питання відряджень депутатів за кордон. Так вона почала заявляти, що попри всі офіційні запрошення відрядження і так і не підписали. Подане воно було за 10 днів до поїздки. Спочатку 4 дні його не підписував перший заступник голови, а потім воно зависло в секретаріаті Стефанчука. Весь цей час в мене була щоденна переписка з представниками Ради Європи, які просили підтвердження щодо приїзду, бо інакше вони не можуть брати квитки і бронювати готелі. Я думаю, зайве казати, що всі витрати були не за рахунок українського бюджету, а приймаючої сторони. Повірте, це досить принизливо, що 2 години відповідати на запити Ради Європи, що твій дозвіл на перетин кордону досі не підписано і їм треба чекати дозволу українських чиновників. Звісно, моя історія не перша і не унікальна. Вона про беззаконня і системність у цьому беззаконні жаліється депутатка. Схоже, депутатів з партії Порошенка ніяк не полишить жага до скандалів навколо питання з відрядженнями. Вони намагаються з будь-якої сторони його зачепити та говорити про те, що їх начебто притискають та не випускають. До того ж, це дає їм змогу в черговий раз згадати Порошенка, який також раніше не зміг виїхати. Чим можна пояснити невипуск народного депутата в складі офіційно затвердженої делегації на запрошення Ради Європи? У спікера були підозри, що я потенційний втікач. На відміну від багатьох колег, я лишилася в Києві 24 лютого, і весь час найбільшої загрози була тут. Я депутат і жінка. Може, я зловживаю відрядженнями, продовжує свою істерику Сюмар. Що цікаво, майже всі депутати з ЄС, які так настирливо кричать про те, що їх не випускають за кордон, мають і інші причини, чому вони хочуть виїхати. Наприклад, Гончаренка вже ловили на тому, що він під час відрядження заїжджав у зовсім іншу країну, щоб гуляти із сином, то хіба це не порушення і підстава не давати їх йому? Можливо, і сама Вікторія Сюмар має певні справи або плани за кордоном, проте не хоче вляпатись у скандал і тому тільки жаліється на таку несправедливість. Ну і звичайно, як істинна депутатка партії Порошенка, вона у всьому звинувачує чинну владу і говорить про те, що проти їхньої фракції змова. Але я у всьому все ж намагаюся знайти логіку, особливо якщо йдеться про політику. А логіка в цьому явному зловживанні владою єдина – покарати опозицію, показати їй справжнє місце, бо це ж просто ще одна ланка в довгому ланцюгу принижень, як не випускали Петра Порошенка через абсурдні заяви про його використання російським ІПСО, а насправді через можливість конструктивної розмови з Орбаном, все це надто очевидно, заявляє Сюмар. Цікаво, про яку саме конструктивну розмову Порошенка і Орбана вона говорить. Петро знову повірив у себе та вирішив погратись у супергероя, чи забув, що немає жодного впливу на світовій політичній арені? Про те, що тут казати, заяви депутатки дуже схожі на черговий піар-хід та мало чим відрізняються від її друзів. Про змову проти опозиції взагалі говорить майже кожен другий, тому очевидно, що такі заяви грають ЄСівцям на руку, тож як не вони жалітимуться на усе, що їм не подобається чи не підходить. А так і Петра згадають, зробивши йому піар, і самі поплачуться, ну геніально ж.
Але невже так важко зрозуміти, що для того, щоб допомогти Україні, не потрібно гнатись за кордон? Замість того, щоб показувати своє невдоволення, краще б зайнялись дійсно важливими питаннями, бо тільки про одну зраду і говорять. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.